Алло.
Да, добрий день. Ви мені дзвонили.
Добрий день, да, Олександр.
Олексій, ну чого мене всі Олександром називають?
Я дзвонив, Алексей, Алексей,
Я Олексій.
Алексей, Олексій, Олексій, да, Олексій.
Да.
Слухайте, я хотіла вам переслати гроші, набрала оцей номер, що ви сказали, але там ніякої фамілії нема.
Ага. Це правильно, тому що якщо з іншого банку кидаєте на монобанк на мій, то воно фамілію не висвічує.
Ні, я Приватбанк у мене.
Да, не висвічує Приватбанк, просто коли мені приходять з Приватбанка кошти, воно пише просто або ваше прізвище, або просто Приват.
Ага. Ага, хорошо. Дивіться, я хоч правильно, а то ви бігом диктували, я писала, в мене немає так, щоб я зайшла.
А де я диктував швидко, ну скажіть мені.
Ну, по Ютубі.
А, в ефірі?
Ми смотрим з дідом, ми смотрим по Ютубі вашу передачу, і ми такі, знаєте, вже після 70 і не все улавлюємо.
Угу. Ну, так ви в самому соку, ви як моя мама, мамі моїй 74.
Отак і нам. І ми не улавлюємо швидко все. Ось я написала, правильно я написала, у вас зараз є цей що?
50, 53, 75, 41, 14, 04, 99,
Да, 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 99 і 11, 20.
11, 22. Це номер Монобанка.
Все, все.
Да, все правильно, сонечко.
Дякую вам.
Ви просто.
Це Приватбанк, Приватбанк.
Нічого страшного. Дивіться, ви мене вибачайте, що я вас збрасував, я бачив, що ви дзвонили. У мене просто дуже багато зараз повідомлень, і я сижу.
Да. Я поняла, я поняла.
Да, я сижу зараз з хлопцями на телефоні.
Да, я нічого, я не обижаюся.
Я сьогодні відправляв броніки, і мені треба було встигнути до вечора відправити броніки. Я на телефоні сидів, обзванював, куди що відправляти. То я вас збрасував тричі даже.
Да, я поняла, я все поняла.
Але я всіх обзванюю все одно, навіть через 2 дня обзванюю, бо я ж розумію, що люди дзвонять зі своїми проблемами.
Ну, да. Угу.
Спасибі вам велике, сонечко.
Ну, да.
А як вас звати?
Да, дякую. Лена, Лена.
А,
Лена, Сережа, ми тут сидимо. Сережа в мене чоловік після інсульта. Він сидячий, лежачий. От, ну, а ми пенсію получаємо і ми поможемо трошки вам. Ну, не вам, а да.
може, з пенсії не треба, ви і так на пенсію живете. У нас така здорова пенсія, що пенсіонери не знають, в чому собі відказати.
Ні-ні-ні, ми посилали по другим містам, там, то туди, то сюди, а тепер рішили вам посилати, туди, вам, щоб ви допомагали. Ну, що ми знаємо, що це точно попаде для воєнних.
Спасибо вам велике.
Я не знаю, як можна сьогодні чіпати такі гроші, заробляти на війні.
Понимаєте?
Я, знаєте, завжди кажу, Господь хай буде свідком, щоб він всі ті гроші, які вони покрали, Притула краде гроші, я це знаю точно, що він краде через фонд.
Да. Да, да.
Я знаю це, тому що Пінчук мільярди через його фонд під час війни просто відмиває на свої офшори.
Да. Да, да, да.
Я знаю точно, що «Повернись живим» зараз лежить на рахунку 300 мільйонів гривень.
Да.
Я знаю точно, що Юнитей 24, оце фінансова програма президента, 8 мільярдів гривень лежить на рахунку.
Ну да. Да, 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 да.
Що вони там роблять?
Да.
Я це знаю, тому вон...
Ми їм не віримо нікому, ми віримо таким, от, як ви. Ми знаємо, ми бачимо, що ви допомагаєте, що ви трудитеся, що все це є. І ми вирішили тільки вам посилати.
Хай, я кажу, хай Господь оті всі гроші, що вони украли пацанів, по матрасам поховали, повивозили з України, амуніцію, щоб все до копійки, щоб Бог їм так дав, щоб вони все потратили на похорони своїх же ж рідних і близьких людей.
На ваш, да. Да. Да, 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 це страшно.
А чого наші українці повинні хоронити своїх рідних дітей, мають хоронити, а вони мають за ці гроші...
Да, щоб їх захищають, паразитів.
Щоб Бог всі гроші їм дав потратити іменно в тому назначенні. На похорони. Хай мене лучше покарає Бог, що я желаю смерті, я просто желаю цього. Щоб Господь всі гроші направив вкрадені їм на похорони.
Щоб він правильно розпорядився.
Щоб на похорони вони потратили, а потім хай у Бога спрашують.
Щоб він, Господь Бог, да, правильно розпорядився. Да, да.
А потім у Бога вони спрашують, стоять, лби б'ють об пол: Господи, а чого це в нас діти онкологією боліють? Да, наверное, потому що ти гроші накрав. А потім вони церкви строють, потім вони гріхи відмалюють і думають, що це так він построїв церкву, все, він гріх одмолов.
А отож. Да. Дуже тяжко, дуже тяжко. Оця війна, ми тут у Харківській області, дуже тяжко.
А ми з вами сусіди, я з Сумської області.
А, ну, а ви з Сумської тут теж бомблять. А ми тут і Дергачі, возле Дергачів.
А цвіркуни вже все, цвіркунів немає там взагалі нічого.
Немає, там вже все знесли. І Дергачі теж, там уже половину нічого нема. Казачої Лопані, оце ж тут возле нас все.
Все зрівняли з землею, да, рашисти ці суки?
Ну, да, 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 паразити, да.
А скажіть мені, будь ласка, а у вас там є в Харкові такий волонтер Ніколай Маслов?
Ну, да. Волонтер, а він... Ой, ви знаєте, я не знаю. Ми сидимо вдома. Я чула, чула, но я...
Він же ж так розказує, він так б'є себе в груди, що він допомагає всім людям, допомагає їжею.
Ага.
Ну, насправді, дуже було неприємно.
Я запишу сейчас, я узнаю. У нас тут тоже есть волонтеры.
Ніколай Маслов.
Узнайте про Николая Маслова, потому що я знаю точно з достовірних істочників інформації від людей, які не последні. Слава Богу, знаєте, в системі, даже в системі, є хороші люди, є погані. І от хороші люди при погонах, які допомагають мені, підказують мені, що де мене небезпека чекає.
Я знаю, в нас тут і дівчата є, волонтери, ми теж і оці баночки їм носимо, і допомагаємо їм.
Ну, вони сказали, що Коля Маслов, Коля Маслов, оцей Ніколай Маслов волонтер, він вообще-то раніше времени вийшов з тюрми за счет того, що буде працювати на владу, тому його не відправляють зараз на передову.
От, і консервацію даємо. Да. Ага.
Но при этом він якоби допомагає людям, но він не допомагає людям, він просто підкармлює електорат для мера Харкова, як там мера вашого звати?
Угу. Ой, ой, господи, Терехов.
Не Труханов, ну цей, да, що похож на Труханова.
Терехов, Терехов, да.
Да, Терехов. Він відпрацьовує повністю на Терехова, тому що вони планують вибори ж, і Терехову ж треба набити собі рейтинг.
Ну да.
І він не годує, як кажуть, на відео він там показує, я роздаю малозабезпеченим, я роздаю этот.
Ага.
Ну, я скільки в харківчан не спрашую, вони кажуть, за межами міста Харкова він особисто нікому допомогу не надає, тому що він годує тільки тих, хто прописаний в місті Харкові, щоб вони могли потім голосувати за мера Харкова.
Угу. Угу.
А все, що за межами Харкова города, ніхто не отримав ні одної допомоги від цього Маслова Колі.
Ну да. То я узнаю, я дівчат узнаю, потому що є там у местных, є там один піариться, там показує, який він, там їх група там.
Це він і є, це він і є. Він в Ютубі, да, він в Ютубі круте все. І він просто.
Да.
Вова, виключи, будь ласка, тут світло. І він просто.
Там ціла група їх там, несколько человек.
Да. А ти включи, пожалуйста. Він просто.
Я узнаю, да, узнаю.
Він просто я просто мені обідно за те, що стільки туди йде допомоги дійсно від людей на Харків, але він не роздає людям за межами міста Харків.
Угу. Угу.
Він провіряє прописку, щоб вона була харківська.
Ну да.
Якщо б харківська прописка міста самого Харкова, тобто вони.
Да. А в нас тільки по прописці. У нас теж тут тільки по прописці дають.
А, ну це значить, вони готовляться к виборам, щоб потім ці списки готувати на вибори і потім ходити до вас, ми ж вам допомагали, пожалуйста, галочку.
І в Харкові, да.
Ну це просто алчність до такої степені, що вам, ну.
Ага. У нас тоже тут все по прописке. И даже звонят, позвонят.
Так.
Если тобі не позвонили, то ти й не получиш.
Да, вони перевіряють виборців.
Отак.
Ну, тобто вони вас моніторять як своїх виборців, тому що впереді ж обласні вибори, місцеві вибори, районні вибори.
Ну,
І оце вони підкармлюють електорат і по спискам все провіряють, щоб потім. Це ж списки взяті з обласної виборчої комісії, щоб ви розуміли, откуда вас визванюють.
угу. Я поняла, да.
Вас визванюють, бо вас знають як виборця. І на нас усіх дивляться сквозь призму виборців.
Да.
А то, що там потребуєте ви допомоги, не потребуєте, це нікого не колише.
Угу.
Я, допустим, роздаю наліво-направо, мені все одно кому.
Так.
Я не владу не збираюся йти. Хай у владу йдуть військові.
Ну да. Ну, в нас тільки по этому, по приписки, і коли тобі позвонять.
Ну, бачите, оце вони готуються так до виборів, називається. Вони потім беруть вас на карандаш, потім вас будуть штурмувати на виборах.
Ну, да, тільки на карандаш. До нас додому навіть прийшли, щоб записати нас.
От паскуди, гад. Оце ж приходить гуманітарна допомога з Європи.
То що, да.
І вони гуманітарну допомогу нею підкупляють просто виборців, щоб потім по вашим же спискам їздити і галочки собирати собі.
Ну,
Ну, паскуди просто.
вони позвонили, прийди, запишись з паспортом. Я кажу, я не можу, в мене ноги болять, я туди не дойду. У нас 1,5 кілометра цей ліцей, ми так трошки далі від города живемо, і такий посілочок невеликий.
Угу. От гниди, гад.
Так вони додому прийшли.
Але паспорт, да? Дай паспорт, да?
Да, по паспорту все записують.
А я, знаєте, як з першого дня війни допомагав?
Да.
Оце мені люди пишуть в Фейсбук, там, допустим, Олексій, поможіть, будь ласка, нас там троє, четверо дітей, чоловік воює, зарплату не дають, премії не дають, виплат не дають.
Угу. Угу.
А я кажу, питань немає, а дайте мені свою адресу, я новою почтою відправлю. І
Ага.
ми відправляли в перві дні війни від 50 до 350 ящиків гуманітарної допомоги, уже, поняли, пофасованої, попакованої, розфасованої, тому що мені фури приходили з Англії, з Іспанії, з Італії, з Франції, з Германії.
Угу. Ну, бачите. Да.
І ми підписували кожен ящик, наклейки з адресом, куди.
Угу.
І новою почтою оплачували кожна посилка 200 гривень. І потім на мене вже почали виходити мери цих городов. Ну, представте, що таке полтисячі ящиків, да, прийшло в город адресної помощи.
Ага. Ну, да.
Понятно, що нова почта вже сообщила мерії, мери виходили на мене.
Ага.
Боже, Олексій, скільки допомоги ви прислали, та що ви будете так себе тратити сили і этот. Ви нам машину пришліть, а ми по спискам відправимо людям.
Ага.
А як, ага, а я, да, ну, поняли, це для того, щоб потім електорат ну, підкормить, і що мер чи мерша там хороша, от дивіться, вона корма.
А, ну да, ми вас відправимо. Ну, да. Угу.
Так я що їм свиню підсунув? Я сказав, хорошо, добре, кажу, Глухові там мерша є така, сепарша теж кончена, від регіоналів.
Ага. Угу.
І я відправив По-моєму, 400, як зараз пам'ятаю, 485 ящиків запакованих гуманітарної допомоги.
Ага.
Там, ну, кому памперси, хто просив. Ви представляєте, це ж кожна треба працювати по списку. Одна просить памперси, друга просить детське питання, третій просить медикаменти, четвертий просить детську одежду, хтось просить хоча б крупу, хтось просить паштети.
Ну да.
Ну, що було, ми всім все пакували іменно по спискам, як воно просять. Але ми теж попідписували усі ящики.
Угу.
Тобто ми не накидали машину, ми попідписували ящики.
Да.
Ми троє суток просто не вилазили з цього кабінета, всі ящики розфасували, попакували, попідписували. Потім наняли машину за 7 тисяч гривень, запакували, забили машину повністю ящиками і відправили в Глухов.
Да. Угу.
Яке ж було розочарування цієї мерші, Херші, яка получила, приїхала машина, вона відкриває машину, вона думала, що вона зараз розложить гуманітарну допомогу по своїм аптекам, у неї там були аптеки свої, свої магазинчики були, комусь відправить там, значить, людям, щоб підкупити виборця.
Ну да. Ну да. О.
А тут раз і півтисячі підписаних адресних ящиків.
Угу.
Так там казали, що вся Глуховська мерія проклинала мене, тому що хоч не хочеш, а треба ж віддати. А я зробив відеозвернення до Глухова і кажу: жителі Глухова, всі, хто до мене звертався, будь ласка, Глуховську мерію, по-моєму, там третій поверх, якийсь там кабінет, приходите туди, знаходите свій ящик підписаний і забираєте вже спакований, розфасований.
Ага. Ага.
Ох, там мене, звісно, вона проклинала, ця мерша, потім вона мені дзвонила і погрожувала судом.
О, боже мой.
Ну, я їй, звісно, сказав, де я її бачив, а покривав її, знаєте хто? Деркач, нардеп регіонал.
А, конечно.
Сепар, ви ж знаєте, там по Харкову.
Той, що вже давно удрав.
Да, ні, ні, я написав запит в Службу безпеки України про його державницьку зраду, і його таки вспіли пов'язати.
Ага. Его О, пожалуйста.
Пов'язали, пов'язали, успіли.
Ну, ми багато чого не знаємо, то що ми.
Пов'язали, Деркача успіли пов'язати, і мені прийшла відповідь Служби безпеки України, що на ваш журналістський запит повідомляємо вас про те, що відкрите кримінальне провадження внесено в єдиний реєстр, а в мене були факти там його державної зради, Деркача цього.
Угу.
І потім я читаю новость, що затримали Деркача, а в знак подяки мені Служба безпеки України вліпила дві кримінальних справи.
Ну. Ой, Боже, Боже. Це в нас така, там, в нас така справедливість, такі закони.
Да, Цвіркуни жалко, таке було красиве село, що я там був в Цвіркунах на весіллі.
Да, да. Циркуни вже немає їх.
Їх просто зрівняли з землею, да?
Да, Слатіно, Циркуни. Ой, Казача Лопань, там вообще вже жити невозможно.
Ну що, тримайтесь, що я можу сказати. Спасибо вам велике, що ви допомагаєте.
Да.
І дивіться, якщо треба буде комусь продукти, комусь медикаменти, комусь одяг дитячий, оце мій номер телефона. Набрали мене або дали номер телефона. У вас там Нова почта десь працює?
Працює, працює.
Я відправлю. Я відправлю, мені все одно кому відправляти. Я хоч сижу під домашнім арештом, но все одно стараюсь відправляти.
Ну да. Ну, в нас тут тоже, що ці девочки працюють, собирають, я ж говорю, тоже даю їм.
Давайте мій номер телефона, давайте мій номер мобільного дівчаткам.
Ага.
Хай мене набирають. Я з ними буду співпрацювати, якщо вони порядні.
Вони теж воєнним допомагають, і так допомагають всім тут.
Якщо вони порядні волонтери, я готов з ними співпрацювати.
Порядні. Вони з нашого поселка, вони отчеты делают, все.
Отлично, я їм буду присилати все, що в мене є. Хорошо?
Да, хорошо.
Мені не треба ні паспорт, мені не треба ніякі документи. Я привик людям вірити.
Угу.
І військові, коли мені пишуть, я не прошу там запитів офіційних на документах, на бланках.
Ну да.
Я кажу, куди відправити, і все.
Да, хорошо. Спасибо вам велике.
І вам спасибо велике.
Да, будьте здорові, берегите себя.
Спасибо вам. Будемо берегти, а що у нас є виход, у нас немає виходу.
Да, бережите себя. До свидания.
Спасибо. Вашому чоловіку здоров'я. І якщо треба, що, які ліки, теж звертайтеся, тому що іноді такі сильні препарати мені приходять.
Да.
І під час інсульта.
Нет, ну в нас тут, в нас дочки есть, вони нам допомагають, з ліками теж їмо.
Хорошо.
Спасибо вам велике. Бережіть себе, ви ще нам потрібні надовго.
<laughs> Хорошо.
І ваша компанія вся.
Я вам.
Всім здоров'ячка, будьте здорові.
Ой, розігнали усіх, усіх. Денису знищили зір, знищили бізнес. Денис виїхав з України.
Да. Та ми чули, як це цей хлопчик уїхав війною.
Йому повністю, йому на 70% ці,
І спортили йому життя.
як і, господі, голосіївські мусора повністю уничтожили зрение на 70%.
Угу.
Розбили весь алкоголь, украли алкоголь, забрали гроші, які навіть на Бахмут він собирав, повністю знищили бізнес.
Да, це страшно, страшно, я говорю, це кошмар.
Потім СБУшники залетіли в квартиру, забрали всю техніку, яка у нього була, ну там телефони таке там.
Ну, да.
Погрожували, що якщо він не дасть проти мене покази, то його посадять. В общем, ну така благодарність сьогодні государства, держави за волонтеризм, за рік волонтеризму Дениса.
Ой, це дуже-дуже страшно, дуже погано. А як ви, і може ви, не знаю як, а як ви відноситеся до Сергія Крижановського?
Я чув це прізвище. Хто це такий? Нагадайте мені.
Це адвокат.
А, це що проти Єрмака?
Алло.
Це той, що проти Єрмака зараз там виступає?
Да.
Дивіться, я вам скажу так, я не знаю особисто цю людину, я завжди говорю одну вещь. Всі українці мають Навчитися відрізняти правду від брехні. Якщо він дійсно, за ним ніхто, як за мною, не стоїть, ніхто його не проплачує, і він дійсно, як я, як танк пре проти цієї системи, а уж тим більше проти Єрмака. Мені, звісно, по мені хай хоч Єрмак завтра здохне. Може тоді, я не знаю, Зеленський якось проснеться, може він дійсно там під впливом Єрмака і оцього Татарова, чи хто там ще, ця вся його гоп-компанія бандитська вокруг Зеленського.
Ну да. Угу.
Якщо це дійсно іскренні його мотиви Крижановського, і за ним не стоїть, ніхто не проплачує для якогось піара, то я бажаю цій людині тільки, щоб його Бог оберігав.
Да.
Тому що Єрмак, оточення Єрмака, вся.
Да. Він там собрав таку компанію всіх этих юристів, адвокатів, чесних, порядочних.
У мене нема нікого, сонечко, за мною не стоїть ніхто. У мене є один звичайний юрист, якому я плачу гроші.
Да.
За мною не стоїть ні компанія, ні юристи, ні ніхто. Просто якщо це дійсно...
Ну вони борються там,
Хай Бог дає, я не проти. Я за те, щоб очистити.
да, борються там проти них всі на списку, оці колаборанти, ті предателі.
Ну, опять же, коллаборанты. Что такое коллаборанты? Если открыть сейчас сайт «Рух честно», по-моему, называется, «Левый берег», «Українську правду», там висить мій портрет, і написано, що я колаборант.
Мгм.
І написано, ось
Ні, я маю в виду оце этот Бойко,
Ні, щоб вони патріотів за колаборантів не видавали. А, Бойко, да, Бойко, Льовочкін, вся ця гниль, надо їх...
оці всі. Льовочкін, да, оці Єрмаки, оці всі, що там знаходяться вокруг нашого президента. От, і він всіх називає.
Ну, ви знаєте, я вам скажу так. На сьогоднішній день Україну від цієї гоп-кампанії, правда, казав Степан Ількович Хмара в Верховній Раді України, всю зелену нечисть треба якомога швидше винести з України, інакше вони здадуть державу.
Да.
Але до кінця війни, на жаль, ми не зможемо цього зробити, тому що яка б ця зелена нечисть була б нечистю, вона є нашою владою. Причому, ну, вона законно обрана влада. І якщо ми будемо сьогодні цю владу шатати,
Ну да. Ні, ну так влада законно обрана, а оці, що пристібателі, оцей Єрмак і всі остальні, вони ж призначені уже.
ну, президент вважає, подождіть, президент вважає їх героями. Президент сказав Америці, що я Єрмака не трону.
Ну да.
Ну, знаєте,
Оцей 95-й квартал весь.
те, що сказав президент, то можна ділити на 10. Президент сказав, що повністю ліквідував всі кремлівські партії. Да, ОПЗЖ, Опозиційну платформу за життя, в Верховній Раді, юридично, вона ліквідована. Але тепер там Опозиційна платформа за життя та мир. І вся та кучка бандитів кремльовських, Бойко, Льовочкін, Фірташ, ой, не Фірташ, ну всі ці регіонали, вони ж там осталися.
Ну да. Ну да, и этот, да.
Вот и все. Поэтому, ну, для суспільства, типа, він вважає нас просто стадом лохов.
Шуфрич этот придурок.
Да. Він вважає нас просто стадом бидла і лохов і вважає, що якщо він сказав, що він ліквідував, так він ліквідував. Нічого він не ліквідував, вони просто перейменувалися. Тому, на жаль, до кінця війни ми маємо терпіти всю цю гоп-компанію цих бандитів.
Да.
А після війни, я думаю, я переконаний, що перше право на претензії до влади мають військові. Перше право. Не ми з вами ходить по Майдану і шатать, а тільки військові.
Конечно. Ні, ні, Боже, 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 вон наші хлопці, які, Боже мій, як вони мучаються, як вони воюють тяжко. Ладненько, будьте здорові, всього, да, всього хорошого, да,
Спасибо вам велике, я вас обнімаю. Всім вітання. Волонтерам давайте мої мобільні, я буду їм передавати допомогу, хай дають людям.
хорошо, да,
Мені не треба ні паспорта людські, нічого. І не давайте нікому свої паспортні дані.
хорошо. Ні, ні, ні.
Це районники, які готуються до виборів.
Не районники, це районники наші пишуть.
До виборів готуються, пішли вони нахер.
Да.
За кораблем. Спасибі вам велике ще раз.
Хорошо. Да, все, до свидания.
Обнімаю вас.
До свидания.
До побачення.
Будьте здорові.